На вихідних у Черкасах невідомі вчинили акт вандалізму над пам'ятником борцям за волю та незалежність. Одну із плит облили фарбою та залишили записку «Союзу з Росією бить». Звісно, вже наступного ранку патріотично налаштовані активісти відмили фарбу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства.
Ну, я не знаю, хто це міг зробити, але люди м, да, неадекватні.
Людина, яка живе без мозгів, я вважаю так.
Для чого це робити? Нам подобається цей пам'ятник і ця алея, і все. Не знаю, для чого це вони зробили. Може, со злості, може, не знаю. Ну, це якби правоохоронні органи повинні цим займатися. Ну, а ми, звісно, повинні підтримувати наших людей і нашу Україну.